Ми продовжуємо ток-шоу «Код інформації». У студії для вас працюють Дмитро Пустовіт, моє ім'я Фаїна Василенко. Гість цієї години Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook. Чекаємо його невдовзі.
Ну а поки про головні події України та світу. Отже, українські чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які нині перебувають за кордоном, не зможуть отримати там паспорт. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів. Відтепер чоловіки призовного віку зможуть отримати цей документ лише на території нашої держави, у територіальному органі чи підрозділі міграційної служби. Пересилати за кордон паспорти чоловікам також заборонили. Урядова постанова стосується змін видачі документів, які оформлює Державна міграційна служба України за заявами, отриманими державним підприємством «Документ».
Водночас порядок роботи консульської служби ем зе ес України залишиться без змін. Нагадаю, за даними «Дзеркала тижня», керівники всіх дипломатичних установ України отримали від зовнішньополітичного відомства доручення призупинити всі консульські дії щодо українців призовного віку. Заборона діятиме, доки не надійдуть роз'яснення положень оновленого закону про мобілізацію.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у інтерв'ю The Guardian назвав таке рішення кроком до справедливості. На його думку, поки що не зрозуміло, скільки чоловіків завдяки цьому повернуться в Україну і підуть на фронт. Однак, наголосив міністр, неприпустимо, коли одні українці сидять у ресторанах за кордоном, поки інші гинуть на війні.
Бурхливо реагують на вказівку Кабміну і в соцмережах пишуть, що, мовляв, таке рішення обмежує права людей.
З такою відвертою зневагою від держави до громадян лишається тільки найшвидше отримати паспорт європейської країни, наприклад, Німеччини, та відмовитися від українського паспорту. Держава не рахує нас за людей, на жаль. Закон ще не вступив в силу, а державні органи відмовляються виконувати свої прямі обов'язки по захисту прав громадян за кордоном, штучно створюючи перепони для людей, що є незаконно.
Як підлітку у вісімнадцять років оновити дані, якщо готовий український паспорт не видають за кордоном? Фактично підліток залишився без документів. І як він може дотримуватись законів України?
Наслідки будуть плачевні. Ті, хто допомагав за кордоном, перестануть це робити і в подальшому відмовляться від українського громадянства.
Призведе до того, що Україна втратить своїх громадян назавжди, і платні послуги послаблять бюджет України, а ще буде напльовано на права людей і Конституцію.
Думаю, від сьогодні в українців за кордоном найпопулярнішим пошуковим запитом в інтернеті буде «Як отримати громадянство іншої країни?» І це все, чого доб'ються цією забороною. Кремль святкує.
Цікава політика, вже всі поїхали в Україну, а як з тими, хто законно виїхав? Тепер закрили консульства і люди вже ніколи не повернуться в Україну. У нас спочатку роблять, а потім думають. А можливо, хтось навмисно приймає такі закони.
І просто зараз до ефіру долучається Євгеній Семеняка, менеджер компанії зі справ легалізації іноземців у Польщі Семеняка Лов Компані. Раді вітати вас, пане Євгене.
Добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
То розкажіть, будь ласка, чи зверталися вже до вас, можливо, громадяни, наші українці, з проблемою, що не можуть отримати паспорт? Чи зіткнувся вже хтось з, з такою проблемою, чи звернувся до вас?
І так, дивіться, дійсно, багато людей писали до наших соціальних мереж, що реально не можуть зробити собі паспорти, зокрема, українські чоловіки, що реально проблема у цьому Д П-документ у консульстві, що їх не видають і приймають на оформлення, зокрема, Д П-документ, але не видають. Вже всі ці дні триває ця жахлива ситуація, коли там просто вже цілими днями стоять чоловіки, які, ну і загалом навіть жінкам не видають, які приїжджають зі всієї Європи, прилітають на літаках тисячі кілометрів, щоб забрати свій паспорт, і його не видають. І вони тут вже кілька днів у Варшаві, так сказати, перебувають і не знають, що їм робити. Ось, ось така погана дуже ситуація.
Чи можлива легалізація українців або за кордоном без отримання паспорта?
Дивіться, ні. Е, особа повинна мати при собі якийсь документ, який є актуальним, у якого, який не закінчився, для того, щоб отримати, зокрема, у будь-якій країні Європи, і в тому числі у Польщі, посвідку на проживання. Повинен бути якийсь документ і при подачі на посвідку на проживання, і коли ти будеш все вже забирати готовий пластик. Це є така вимога. І наразі ще невідома ситуація, чи Польща буде надавати українцям, як сьогодні заявила Німеччина, ось цей тимчасовий документ, подружжя він у Польщі називається, тобто такий собі замінник українського паспорту. Ось він видається взагалі в Польщі терміном на один рік. Зараз його роблять собі білоруси, того що, якщо я не помиляюсь, в минулому році їм також заборонила своя держава робити документи десь за кордоном, тільки на території Білорусі. Такий дивний збіг обставин у нас вийшов, так?
Пане Євгенію, чи радите ви щось зараз українцям? Чи перечекати, чи йти скаржитись до суду? Який алгоритм дій?
Ну, наразі алгоритму, е, алгоритму дій чіткого немає, тільки наразі чекаємо новин, що скаже польська влада. Сподіваюсь, що, дивлячись на те, що українців тут дуже багато, близько мільйона, що Польща зробить якісь дії, щоб цього якось уникнути. Ну, тому що актуальні документи, вони повинні бути. Повинні бути у будь-якій країні, коли особливо ти не в Україні перебуваєш, то це повинно бути. Це така вимога, звичайно.
Дивіться, а стосовно Польщі, от польський міністр оборони каже, що поляків обурює, що е, українці, чоловіки сидять в польських е, кафе, п'ють каву, а, а самі українці, сама Україна просить весь час е, про допомогу. Чи відчуваєте ви таке обурення серед поляків?
Угу, угу. Дивіться, міністр оборони Польщі, він е, десь, може, бачив якихось українських чоловіків по готелях, ресторанах, а те, що е, українці працюють на Польщу, працюють на Європу, дають величезні податки, працюють на заводах, забезпечують усі, які тільки можна професії, не тільки отримують там якісь е, маленькі нікчемні, е, так сказати, допомогу якусь від Польщі, якої зараз майже немає, а дають величезну допомогу по податкам Польщі. Цього, на жаль, міністр не згадав. І якщо українці поїдуть звідси, то Польща, я не знаю, де буде знаходити інших громадян яких держав, щоб закрити всі прогавини у робочій силі, зокрема. Що буде робити Польща, невідомо в такій ситуації.
От і ми не можемо зрозуміти, що це за обурення таке у поляків, що люди витрачають гроші в їхній країні, наповнюючи, наповнюючи бюджети.
Угу, угу.
Водночас консульські центри – це ж все-таки ще не Т Ц К на території Польщі.
Так.
Чому такий, така бурхлива реакція місцевих на те, що не можуть зараз отримати паспорти? Я маю на увазі українців, які там. Це ж ще не отримання повістки. Чи вже люди прогнозують, що прийдуть за паспортом, а там отримують і повістку?
Ну ні, люди прогнозують, у багатьох вже термін, ну, закінчується зараз, ближні місяці. Хтось на нього подався, хтось взагалі не має документу і, наприклад, здав старий паспорт, якщо його термін дії закінчився, і це був єдиний вихід отримати новий паспорт. І ці документи актуальні, потрібні, там були люди у цьому Д П документ, далекобійники, до прикладу, і що, ну, їм це необхідно мати актуальний документ. Тому ця проблема, вона така серйозна. А якщо Україна вже зараз сказала, що не буде видавати документи, то ми розуміємо, що, ну, ця ситуація, мабуть, не буде поліпшуватись, і тому це визвало таке сильне обурення у людей, що українська держава так з ними вчинила, з мільйонами українців за кордоном.
Дивіться, а тут тоді я вам е, е, можу е, е, запитати, а як же тоді українська конституція, а як же тоді обов'язок громадян стати на захист своєї країни? Тобто про права громадяни свої пам'ятають, всі хочуть отримати е, те, що їм держава повинна зробити, але державі віддати борг, так би мовити, вони не планують.
Дивіться, ну є таке поняття, що тут е, сюди приїхали не тільки, може, хтось незаконно з чоловіків там і так далі. Є таке поняття, яке люди вже живуть роками у Європі, мають, ну, тут дітей, квартири, вже, ну, готове життя. І, на жаль, ну, не всі такі готові, сильні, щоб повертатися, їхати в країну, е, повертатися в Україну, все лишати, де ти живеш, повністю змінювати своє життя. Але все рівно право на документ, навіть, навіть тварини мають документи, вибачте мене, і, і ну, щоб таке вчиняти, це, звісно. А ще головне, що це е, породило і ще породжує велику е, ненависть між громадянами, які перебувають в Україні і за кордоном. Того, що всі і ті, хто в Україні так багато там писало в соцмережах і так далі, що так вам і треба, і що також повертатися в Україну, щоб ви також, ну, були не десь там в стороні, а також це на собі напряму відчували. А ті, хто за кордоном, також реагують і навпаки пишуть, що тепер я вже точно ніколи не повернусь в цю країну, якщо вона мені не може надати елементарний документ. Тому ось це породжує велику ненависть між нами навіть.
І ще дозвольте поцікавитися, чи стикалися ви з випадками легалізації українців, у яких не було е, штампу в паспорті про перетин кордону? Себто е, з тими українцями, чоловіками, які ну, переплили Тису або там будь-яким іншим тином, чином опинилися за кордоном?
Е, ні, у нас всі наші клієнти, які приходять, і українські чоловіки, всі мають е, польську печатку про перетин кордону. Я пам'ятаю, що, можливо, був кілька місяців тому один випадок у мене, коли я подавав людину на міжнародний захист у Польщі, і що він е, перетнув кордон якось з Румунією, але йому Румунія, ну, також поставила ці печатки, і він поїхав собі туди у Польщу, і та, то також легалізується. А так всі клієнти, ну, всі клієнти мають так і з паспортами, і з польськими печатками. Немає такого, щоб хтось там переплив Тису. Ще в мене особисто і у нас таких історій не було.
Цікаво просто, куди йдуть ці чоловіки і як вони отримують послуги. Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Дякуємо за ваші роз'яснення. Вам нагадаю, що Євгеній Семеняка, менеджер компанії зі справ легалізації іноземців у Польщі Семеняка Law Company, був з нами на прямому зв'язку.
Наші ж кореспонденти розпитали в українців у середмісті столиці, як вони ставляться до такої постанови Кабміну. Почуємо.
Я думаю, що правильно зробили.
М, Можливо, я ще е, так, що не, не стою на військовому обліку, але ну, не здатний до війни, ну, по здоров'ю. Але правильно зробили.
Я читав цю новину нещодавно, да, е, і в мене є друзі, які за кордоном, є які в Україні, е, але, типу, я розумію, для чого це було введено, тому що в мене є друзі, які на фронті, і це також буде чекати мене через два роки, коли мені буде двадцять п'ять. А люди, які виїхали, вони, е, по суті, е, мають такі самі обов'язки, як ми тут в Україні, е, і громадяни чоловічої статі призовного віку, е, в принципі, мали би бути тут і, е, ймовірно, якщо вони підходять до служби, то шукати собі можливості для того, щоб її проходити. Тому ці нововведення, вони, як на мене, болючі, але позитивні, тому що нам потрібно проводити мобілізацію для того, щоб провести демобілізацію тих, хто служить вже кілька років. Ось, і якщо в нас там в Польщі є мільйон людей, з них там хоча б третина чоловіки, хоча б третина з цієї третини ще й мобілізаційного віку, це там сто тисяч людей, які можуть піти служити, захищати державу, і чому вони не повинні цього робити так само, як і тут.
Я думаю, що це ну, неправильно.
Чому?
Ну, тому що люди, ну, якщо вони вже там, вони ж якось туди поїхали, вони ж не з неба впали. Ну так.
Думаю, що це зовсім неправильно. Це ж наші громадяни. Просто відфутболювати своїх громадян. Ну, зовсім, зовсім неправильно, негативно ставлюсь. Можна знайти інші способи, якісь рішення проблеми. Ну.
Я вважаю, це правда, не треба нікого змушувати. Ну, наприклад, людині двадцять років, і її змусити піти на війну, якщо вона не хоче, ну це, вибачте.
А якщо це взагалі дитя, у якого, ну, у голові ще немає розуміння, хто він взагалі по життю і навіщо йому це потрібно. Тому і також я вважаю, якщо примушувати, то навпаки мотивація буде падати у людей, і вони не будуть робити свою роботу так якісно, як це можуть зробити ті люди, які замотивовані.
Повтікали в перші дні війни і сидять там, а хлопці без рук, без ног воюють. Правильно.
Тому що завжди вибивали
Країну повинні захищати всі.
Тут е, палка двох кінців як. Ну, я вважаю, що чоловіки повинні повернутися, ті, хто виїхав. Ні, ті, хто виїхав законно, то, звичайно, це порушує їхні права. Але ті, хто виїхали, такі, знаєте, на липових всяких документах, то я вважаю, що вони повинні повернутися і бути тут, і бути чоловіками.
Думаю, це їхнє порушення прав та гарантій. Як людини.
Чому?
Е, ну, адже Україна повинна на- на- надавати послуги, в тому числі кон- консульські.
Не набув чинності, а вже якби є якісь покарання чи протести зі сторони держави.
Ну, дуже двояко. З одного боку, якщо ті, хто повиїжджали вже давним-давно, то це, ну це ж, ну, вже ж говорили, що це порушення прав там громадянських. Ем, а з іншого боку, ті, хто вирішили, що їм Україна не потрібна, ну хай змінюють громадянство.
І до нас долучився Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook. Раді вітати вас.
Добрий день.
Взаємно, дякую.
Пане Григорію, то як ви бачите, чи можливий цей баланс між обов'язком громадянина захищати державу під час воєнного стану і правами, які даються цьому громадянину Конституцією цієї держави?
Складно, я, я, я економіст, я не, не юрист і не, ну,
Певно, що ваша особиста думка от з приводу цієї постанови, та.
громадський діяч. А влада транслює певну, да, думку, як ретранслятор просто військових, де, сімей військових щодо запиту, да, на, на, на збільшення кількості мобілізованих для того, щоб мати можливість хоча б в теорії провести демобілізацію. Тобто ми постійно бачимо які е, мітинги, там у Львові недавно спостерігав, в Києві, що ми вимагаємо там демобілізації. Демобілізація, ну, це, це або відступати, або ну, закривати іншим ресурсом. А з того, що я спостерігаю постійно, да, там є якісь, ну, оцінки Міноборони, Мін'юсту, що якщо ми скасовуємо якісь там підстави для відстрочки, чи скасовуємо якісь такі-то норми, наскільки ми потенційно збільшуємо а, мобілізаційний а, резерв всередині країни, да, там по різним нормам. А ті ж там навіть там батьки, які не сплачують аліменти, вони там, да, також троє дітей, але втрачають право на відстрочку. Це там, якщо не помиляюся, двадцять тисяч осіб таких є. А, тобто держава намагається, щоб, ну, по всім напрямкам знайти а, от, да, пули мобілізаційного додаткового резерву а, для того, щоб провести демобілізацію. Ображатися на Кабінет міністрів чи ображатися на Офіс президента, ну, це не зовсім коректно, це запит а, насправді, ну, військових і їх родин. Тобто це, ну, це ті люди, які віддали зараз найбільше для захисту, в тому числі, не, ну, можна там, да, якось пафосно казати, нашого життя, і там, але в першу чергу це, ну, активів, там багато хто ж виїхав за кордон, насправді, ну, бізнес повністю залишається в Україні, тобто це, ну, активи, вони генерують дохід і так далі. А, тому, ну, абсолютно, абсолютно це закономірно і зрозуміло, і, в принципі, ну, моральне підґрунтя в цього абсолютно зрозуміле і, ну, виправдане.
Е, ну так, але З одного боку точно можна зрозуміти, але з іншого боку є люди, які виїхали дуже давно за кордон, по двадцять-тридцять років, і що, що ж їм робити?
Об'єктивно, хто виїхав давно в таких періодах, давно отримав і громадянство, тому що вам, ну, умовно, ви там живете в Німеччині, ви хочете бути залученим в дане суспільство, голосувати на виборах за президента, якого ви підтримуєте, і так далі.
Ну, це було б логічно.
Ну, це, це, ну, тобто для того, щоб стати, ми говоримо про людину, яка повноцінним стала членом даного суспільства, в неї є не невід'ємне бажання і приймати участь в політичному процесі, вона має, ну, до, до цього ще мала бажання отримати громадянство.
Угу.
Тому вона дане, ну, з даною проблемою не зіштовхується. Тобто, ну, категорія цих людей, які виїхали зовсім давно, їх зовсім, ну, там не, небагато. Ті, хто виїхав десятки років назад, вони з легкістю можуть отримати громадянство, тому що знають і мову і мають всі підстави для, для цього. Ну, ті, хто виїхав там рік-два, ясно, що це, ну, такі оці коротко, короткотермінові біженці, які вичікують а, завершення війни, можливості повернутися. Ну, і це ні в якому випадку не критикую за це, тобто, ну, абсолютно, абсолютно все зрозуміло. От в них якраз ця проблема, вони з цією проблемою зіштовхуються. В кого є легальні підстави для виїзду, маю на увазі, ну, там, дійсно легальні, а не білий квиток, а, да, який, да.
Куплений. Угу.
<laughs> Тому що, ну, тебе відправлять зараз на, на повторну перевірку, людина ображається, а кому ж я платив і як, і так далі. Е, ну, да, звичайно, в цих людей є високе обурення, тому що вони вважають, що це там, я не знаю, як в, там в Макдональдсі ти прийшов, дав точно цю суму, тобі точно дали бургер, і воно, ну, ти виїхав, ти за це заплатив, і тут не...
Бургер повертай.
А в, а в бургері нема котлети.
Да, і типу, щось їм не подобається, що якось змінилися умови, що вони не можуть вільно їздити туди-сюди. Ну, тоді вже якось, ну, вибирайте, чи повністю без документів ви в Європі, чи ви повертаєтеся і, ну.
Тобто ситуація така, що певний, певне коло громадян вирішило свого часу обманути державу і такі, ха-ха, ми тебе обманули і виїхали за кордон, і будемо там тепер жити, ви тут розбираєтеся, повномасштабне вторгнення, а я ще подумаю, чи повертатися. А держава така, ага, значить тепер я вас обманув, тих громадян, які мене обманули до цього. Але вийшло так, що держава зараз, ну, начебто покарала всіх.
Покарала всіх.
Ну, дивіться, попереджували насправді ще в січні, в лютому, тобто ще в січні-лютому обговорювали, навіть в кінці грудня обговорювали, що, ну, буде, буде певне обмеження послуг, які надаються консульствами. Це ж не, не виникло, ну, в один день. Нікого, ну, ніхто не очікує. Це, тобто воно, ну, крутилося якось в законодавчій системі чотири місяці. А хто хотів там оновити паспорт, він давно, в принципі, це зробив в той же січень, а, лютий.
Угу.
Хто не встиг, ну, не встиг.
Зрозуміло, справедливо.
Мотивація та, цієї постанови взагалі була така, щоб повертати наших чоловіків призовного віку з-за кордону в Україну. Поки що ми не чуємо таких голосів, що а, тепер точно буду повертатись. Але ми чуємо голоси, тепер точно в Україну не буду повертатись, планував, тепер точно не буду, буду взагалі позбавлятись цього громадянства. Чи не Ми самі не винні в тому, що зараз ми можемо відштовхнути своїх громадян.
Дивіться, я не знаю ні одної особи, яка а, вийшла з громадянства України не через санкції. От даю лайфхак, попадаєте в список санкцій ер ен бе о і одразу, ну, втрачаєте громадянство. Або, ну, там, да, пишете запит на президента, коли він його розгляне, то, <laughs> ну, і підпише, тоді ви позбудетеся громадянства. От, ну, два, два шляхи. Тому всі ці коментарі на Фейсбуці, що я там завтра вийду, ну, ви, не, немає цього. Ставайте, не знаю, акціонерами Альфа-банка російського, там товаришуйте з Путіним, ну, щось, ну, щось таке вигадуйте, тоді у вас буде правова підстава для, для санкцій, потім вже цього, для, потім для <clears throat> виходу з громадянства.
Е, є е, дуже швидка новина. Микола Сольський подав відставку. Е, про це повідомив спікер Верховної Ради. Е, каже, заяву буде розглянуто на одному з найближчих пленарних засідань. Вочевидь, це якось пов'язано із... Е, там було, йшлося про підозру, так?
Звинувачення його в заволодінні земельними ділянками.
Так, звинуваченням. Так, тому будемо пильно стежити за цим.
Будемо слідкувати.
Е, так.
Так, далі от про що поговоримо. Нардепи взялися за гральний бізнес. Контроль посилять, а комісію з регулювання азартних ігор та лотерей ліквідують. Напередодні Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт у першому читанні. Він посилює вимоги до організаторів, зокрема передбачає обмежити рекламу азартних ігор і збільшити штрафні санкції за порушення. Також уточнює порядок перевірок організаторів азартних ігор, визначає, як протидіяти забороненим азартним іграм в інтернеті, встановлює додаткові критерії, щоб анулювати ліцензії організаторам.
Нагадаю, петиція про обмеження роботи онлайн-казино в Україні з'явилася двадцять дев'ятого березня. У ній йшлося, що для багатьох військовиків азартні ігри стають єдиним способом боротися зі стресом і викликають залежність, а гральний бізнес цим користується. Також онлайн-казино можуть отримувати доступ до особистих даних військових та інших українців, що загрожує нацбезпеці. Петиція за кілька годин набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів, і ініціатором був боєць п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади Павло Петриченко, який, на жаль, п'ятнадцятого квітня загинув на Донецькому напрямку. Прощання з воїном прийшло у Києві, було дуже багато людей, преси і неймовірна кількість людей і побратимів відгукувалися про нього лише добрими, добрими словами. Тому це велика втрата для всіх нас. Що стосується грального бізнесу, от бачите, посилять контроль над гральним бізнесом. Також у нас вже говорилося, що і реклама грального бізнесу заборонена з шостої ранку до двадцять третьої години. Але е, вона, реклама є, її можна побачити на бордах столичних, зокрема, її можна почути по радіо, її можна побачити в блогерів на Ютубі, тобто вона скрізь присутня.
порушується ця норма про, про, про нерекламу. Де вірогідність того, що всі ці норми, які пропонують санкції, всі ці норми, які пропонують обмеження, будуть дотримані?
Ну, дивіться, поки що проголосовано лише перше читання. Там, просто нагадаю хронологію, спочатку була петиція, а в ту ж п'ятницю, ну, петиція була в четвер, одразу за день набрали всі необхідні голоси, і президент, ну, в кінці тижня, в п'ятницю оголосив, що а, чотири органи, точно КРАІЛ, ер ен бе о, Мінцифра і Держспецзв'язку, що розробіть якісь, і, і Служба безпеки розробіть якісь заходи по врегулюванню грального, грального ринку.
Угу.
Минулого тижня була перш, було якраз засідання ер ен бе о і указ президента про те, що, ну, такий рамковий документ про певне обмеження, і от зараз в першому читанні, а, здається, вчора проголосували даний законопроект. Тут якраз, ну, між першим і другим читанням будуть певні правки. Ясно, що зараз включаться і там, ну, крупні гравці грального бізнесу з якимись своїми лобістами. Подивимося, чи збережеться норма про заборону онлайн-реклами, в принципі, да, тому що вона досить, досить спірна. Те, що офлайн-рекламу потрібно було обмежувати, і ніхто не дотримувався дійсно норми про години. Були дуже високі зловживання зі спонсорством, тобто реклама заборонена, але ми там, типу, це не реклама.
Спонсор проекту, партнер проекту і так далі, але це та сама реклама.
Це, ну, да, тобто, ясно, що підуть штрафи, підуть певні покарання. Подивимося щодо норми про, про заборону онлайн-реклами. А другий момент – це, я не впевнений про заборону використовувати символіку все-таки, ну, і якісь напрямки щодо Збройних сил. Я розумію, що це десь може бути маніпуляція, що там, ну, умовно, там військо, казино для військових, це, це абсурд. Яка в мене логіка? Російські казино, які оперують на українському ринку, легально, нелегально, вони не можуть використовувати дану символіку через те, що від них відвернеться їх російський споживач. Наші криво-косо, ну, вже нехай використовують просто для того, щоб військовий міг розрізнити український казино, український гральний бізнес і російський. Тому що я, ну, там, де чітко спостерігаю за декількома операторами, вони там намагаються щось рекламувати на українському ринку, роблять це, ну, на бордах повністю по, по, по всім станціям, там, метро крупним, українською мовою, але нічого, що не стосу...
Угу.
ну, все, що не стосується Збройних сил. Там підтримуємо український там YouTube канал, грубо кажучи, там, з, з українським контентом, чи українського коміка підтримуємо. От, ну, а підтримати якусь зброю, ну, да, підтримати ЗСУ вони не можуть. Це такий тонкий момент, який чітко розрізняє, дає, ну, розділ між російським гральним бізнесом і українським, тому що можна казати там морально, аморально з точки зору грального бізнесу, те, що російського грального бізнесу не має бути в Україні, це абсолютно зрозуміло.
Угу.
Це навіть не це.
Пане Григорію, тут мусимо ставити крапку, тому що ефірна година добігає кінця.
Є. Угу.
Ми перепрошуємо, такий сьогодні день, бачите, видався е, сумбурним.
Да, да, да.
Спасибі, що е, знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Обов'язково будемо чекати на ваше повернення. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, був е, з нами протягом цієї ефірної години. Дякуємо, що і ви були з нами, лише перевірена та достовірна інформація.
Для вас працювали Дмитро Пустовіт та я, Фаїна Василенко. Не перемикайте, зустрінемось.
Бувайте.